Понад 400 чотирилапих. Саме стільки підопічних зараз перебуває у Чернігівському ветеринарно-стерилізаційному центрі «Крок до тварин». Вони чекають на тих, хто подарує їм справжню любов та підтримку. Їм дійсно потрібна опіка, але господарі мають усвідомлювати, що новий друг вимагає відповідального ставлення. Передусім, аби забрати в оселю хвостатого улюбленця майбутнім господарям необхідно забезпечити тварині належні умови проживання та харчування.
То для того, щоб взяти тваринку у нас, людині потрібно, по-перше, визначитися зі своїми потребами і метою, для чого їм потрібна тварина. Це по-перше. По-друге, вони мають зрозуміти, що ця тварина – це велика відповідальність. Тому що є певний відсоток людей, які звертаються, коли вони звертаються до нас за тваринкою, коли вони чують умови, що треба підписати договір відповідального утримання, про те, що вони чують, що тварину не можна годувати об'їдками зі столу, там і так далі, і так далі. Люди, ну, їх не влаштовує така історія.
Як розповіла Тетяна Діденко, до кожної тварини завжди застосовується індивідуальний підхід. Адже через особливості розвитку або одержаних у минулому травм не всі чотирилапі можуть жити у вуличних умовах. Наприклад, кота або маленького песика віддадуть новим власникам лише якщо ті зможуть надати хвостатим гідний притулок у квартирі або приватному будинку.
Собаку, яка не важить, ну, менше 10 кілограм, маленька за розмірами, ми не прилаштовуємо, ну, для проживання у дворі. У нас є собаки, яких можна утримувати і на прив'язі, але, ну, це має бути адекватна прив'язь, відповідної довжини, хороша будка там і так далі. Але таких собак мало. Більшість тварин прилаштовується без ланцюга. Котиків ми прилаштовуємо лише для проживання в квартирі. Ну, або в приватному секторі в домі.
Навіть після того, як пухнасті потрапляють у новий дім та повністю адаптуються, співробітники ветеринарно-стерилізаційного центру підтримують постійний зв'язок з господарями, аби переконатися, що тварина цілком здорова та має задовільне самопочуття.
Ми намагаємось хоча б своїх підопічних за можливості контролювати, просимо фотографії, люди мають бути готові, що ми будемо дзвонити, будемо просити фотографії там і так далі. Спочатку частіше, потім уже коли все гаразд, рідше. Ми завжди раді, тобто, ну, коли люди про себе там дають знати.
Щоб особисто познайомитися з хвостатими друзями, необхідно попередньо записатися телефоном. Він зазначений на сторінках «Кроку до тварин» у соціальних мережах. Також там постійно публікують історії домашніх улюбленців, які потребують надійного прихистку.